Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу Міні-Трактор від Міні-Агро. Ми знаходимося в Рівненському торгівельному підприємстві компанії Міні-Агро, визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Наше представництво компанії розташовано в місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж, на самому фасаді. У нас завжди самий великий вибір міні-тракторів в Рівненській області. Ви неодноразово бачили на різних інтернет-ресурсах фото та відео, які були зроблені на території нашого рівненського торгівельного підприємства нашими клієнтами та дилерами. Це краща торгівельна точка з продажу міні-тракторів в Рівненській області. І так, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Ми є офіційний імпортер китайських тракторів LOVOL, DONGFENG, SHIFENG, XINGTAI, Zoomlion, Farmlead, ORION та Булат, а також індійського бренду SOLIS та корейського бренду Branson. У нас завжди в наявності весь модельний ряд тракторів цих брендів. Якщо на момент вашого приїзду в цій торгівельній точці немає в наявності бажаного трактора, то ми привеземо його вам з будь-якого нашого торгівельного підприємства в Україні безкоштовно. Якщо ви міркуєте про придбання власного міні-трактора, я рекомендую подивитись відео на нашому каналі «Як обрати перший міні-трактор». Посилання в описовій частині до відео. Після цього вам треба звернутися в будь-яке найближче до вас торгівельне підприємство «Міні-Агро» та розповісти нашим менеджерам, які роботи будуть виконуватись на міні-тракторі. Від цього буде залежати вибір потужності. Ви маєте можливість придбати у нас міні-трактора від двадцяти чотирьох кінських сил до ста двадцяти кінських сил з повним приводом або самий бюджетний задньоприводний трактор з кабіною чи без кабіни. У нас представлені міні-трактора на двадцять чотири, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, сто п'ять, сто десять та сто двадцять кінських сил. На всі трактори можна встановлювати повний спектр необхідного навісного обладнання. Все ж залежить тільки від вашого бажання та потреб. Під кожну потужність міні-трактора у нас в продажу є відповідне навісне та причіпне обладнання. Вас турбує питання, купувати трактор, який був у використанні, чи новий? Якого бренду обрати трактор? Яка різниця між тракторами однакової потужності, але різних брендів? На всі ці запитання ви маєте можливість отримати відповідь, приїхавши в наше торгівельне підприємство. Наші фахівці покажуть вам на власні очі трактори, проведуть вам тест-драйв тракторів, які вам прийшлись до подоби. Вибір завжди за вами. Головне – це обирати собі трактор тільки від відомих виробників, бо в іншому випадку ви отримаєте проблему з наявністю в Україні запасних частин та дуже низькою вторинною вартістю вашого трактора. Вам колись прийдеться продати його за безцінь.
Але в будь-якому разі трактор купується для того, щоб він працював та заробляв вам гроші, ну або на край економив. Тому коли ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора, ви маєте можливість розглянути та порахувати придбання міні-трактора в кредит або лізинг. Ми працюємо тільки з відомими та надійними фінансовими партнерами, такими як Банк Глобус, Приватбанк, Ощадбанк, Український лізинговий фонд, Украгролізинг. В нашому обличчі ви маєте надійного постачальника міні-агротехніки з досвідом роботи майже двадцять років. Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про всіх своїх клієнтів. Ми імпортуємо в Україну міні-трактора виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників. При цьому забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби. І головне, має ціну, яку планує витратити наш клієнт. На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Контакти ви знайдете в відповідному розділі на нашому сайті. Окремо хочу повідомити, що відеоогляд кожного міні-трактора ви можете знайти та подивитись на цьому каналі в плейлісті «Міні-трактор від Міні-Агро» або відео від власників міні-тракторів у відповідальному плейлісті «Відео від наших клієнтів». Крім того, ви завжди маєте можливість задати запитання нашим фахівцям в коментарях під відео, на нашій сторінці Facebook, а також по телефону будь-якого торгівельного підприємства або на телефон центрального кол-центру. Тому завітайте до нас, проходьте тест-драйв, купуйте міні-трактори у професіоналів, підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за тракторними новинами, ставте лайки, ми завжди поруч з вами. Міні-трактор працює для людей, а компанія «Міні-Агро» працює для вас. До нових зустрічей!